Що ж, а ми рухаємось далі, і зараз нам підказують, що з нами на зв'язку наш наступний гість на сьогодні. Це Сергій Лазановський, музикант. Ми вас вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру.
Так, сьогодні ми будемо... Вітаємо, будемо говорити про новорічний мюзикл, де ви знялися у головній ролі. І таке питання, розкажіть про цей мюзикл. Чи знаєте ви, як створилася його ідея, хто, можливо, автор його, хто головний режисер?
Так, ну, найперше, всім привіт, з прийдешнім Різдвом Христовим вас всіх. Звичайно, розповім зараз трішечки про сам фільм-мюзикл. Ця ідея є моєї менеджерки, продюсерки Ірини Батюк. Вона надихнулася на створення фільму, коли почула пісню у відомого автора, який написав багатьом зіркам українського шоу-бізнесу пісні, це Олександр Вратарьов. Вона почула пісню про Миколая і зрозуміла, що вона хоче щось створити таке в Івано-Франківську для дітей. В неї є свій продюсерський центр, в якому навчаються дітки, і вона вирішила щось створити казкове. І, звичайно, що оскільки я є теж під її опікою, вона запропонувала одну із головних ролей. В нас три роки тому вийшла пісня, яка називалася «Санта Ніко», і вона вирішила пов'язати ну, фільм про Святого Миколая і Санта Ніко. Звісно, що ми використовуємо там теж таку репліку. З режисером фільму теж виступила Людмила Лінник, тобто сценаристом фільму. Це наша така франківська людина, яка дуже часто пише для багатьох концертних номерів тексти, і так само вона написала для фільму. А режисером же фільму став Андрій Батир і оператором був Андрій Соболевський. Насправді у нас команда була і велика, і не дуже, якщо говорити про е, Київ. Звісно, що там є більші можливості і умови, у Франківську їх було менше, але ми задоволені тим результатом, який в нас в кінцевому вийшов.
Клас.
Ну, мені, мені ще більше захотілося, знаєш, розпитати саме про цей мюзикл. А, і запитаю, а чому саме Святий Миколай став ось головним героєм? Тому що часто там, наприклад, в якихось новорічних мюзиклах і там фільмах будь-які герої, там різні Грінч, Санта-Клаус, ще хтось, а тут Святий Миколай.
Ну, у нас така, кажу, історія була ще смішна. Ми вирішили Святому Миколаю додати трішки європейського звучання і назвали його в свій час Санта Ніко. <laughs> Тому ми е, таким чином хотіли вже нове покоління відштовхнути від радянського Діда Мороза і Снігурки, бо в них завжди асоціація, що вони під градусом, а нам не хотілося цього остаточно. І, звісно, що цей Санта Ніко виступив головним героєм, тому що, кажу, знову ж таки, Ірина почула пісню про Миколая, яку був написав Олександр Вратарьов.
І зараз ми повертаємо якомога більше українських традицій, українських звичаїв. І справді в свій час, за радянської, за радянського часу, багато хто забув про це свято, а зараз це є все на часі повертати наше, повертати своє і говорити про тих людей, які були справді, а не вигаданими. Ця людина робила хороші справи. У нашому фільмі він виступає в іншій іпостасі, він такий вчитель, звичайний вчитель, який навчає дітей. Але в свій час він також готується до свого дня народження, до своїх іменин і готує для всіх подарунки. Ну, звісно, там є перипетії, є конфлікти у фільмі. Це коли Святого Миколая викрадає одна із його е, дітей, про яку він забув у свій час. Так? І вона стала такою реалісткою, вона стала беземоційною, вона будує суспільство реалістичне, без жодних емоцій, без радості, без свята. Всі повинні працювати і жодних свят. Ну і звісно, що Миколай теж в свій час таким стає, коли вона там дає підписувати чорнилами контракт магічними. Насправді фільм з дуже цікавим сюжетом. Не буду все спойлерити, просто рекомендую його переглянути. Завтра він вже буде в доступі всюди, а в новорічні, в новорічну ніч і протягом різдвяних свят буде крутитися по телебаченню.
Клас, будемо чекати. Я обожнюю на всі свята дивитися мюзикли. Я не знаю, це дуже-дуже додає настрою якогось, якоїсь чарівності оцієї. Це дуже круто. А я так розумію, що вас не будуть гримувати під такого дідуся там чи когось. У нас буде молодий такий Святий Миколай.
Так, цілком правда. Я теж спочатку думав, що мене трішечки будуть підгримовувати, ну, зрештою, змінювати колір волосся, можливо, за допомогою перуки, але вирішили командою, ні, ми нічого змінювати не будемо, у нас буде Святий Миколай молоденький, <laughs> він буде в сучасному стилі, те, що доступніше для дітей. Бо я думаю, що зараз, насправді, наше покоління – це більше про правду. Вони в соціальних мережах виставляють все те, якими вони є, те, як вони, як вони живуть, і ми вирішили, що потрібно бути на одній хвилі і жодних масок. Має бути все так, як воно є в природі. Тому ми таки і створили фільм.
Клас.
А дуже круто, вже і сюжет трішечки знаємо. А тепер трішечки про музику, тому що знаю, що там дуже багато е, звучать піс- пісень у різних українських авторів.
Угу.
Е, як вибір цих композицій вплинув на атмосферу фільму?
І як взагалі обирали? Мені здається, це так важко. І у нас стільки класних виконавців, когось вибрати, когось не вибрати. Ну, це дуже складна робота.
Так, ну і тим паче, враховуючи той факт, що справді в школі, цьому продюсерському центрі навчається понад двісті дітей, вибрати з двохсот дітей <laughs> всього там шість композицій лунає у фільмі. Це було справді складно, але, звісно, що композиції підбиралися вже під сюжет, написали сюжетну лінію, і тоді дивилися, що буде підходити найбільше, під яку сцену. Тому композиції обиралися таким чином. Є композиції, які були справді написані спеціально до фільму, особливо коли це, якщо будете дивитися фільм, виконує директорка, яка згадує своє дитинство. Ця композиція написалася справді в дуже короткий термін, буквально там за шість днів до початку зйомок фільму. А, тому Я думаю, що всю атмосферу ви справді відчуєте через музичну складову даного фільму і через музичні вставки. Це справді дуже... Ну, воно для дітей, для сімейного перегляду просто... Ну.
Клас. Ну, музика справді, ну, вирішує дуже багато, тому що скільки фільмів ми дивимося, будь-яка музика, особливо в таких моментах, вона має підкреслювати. Інколи ми чуємо музику і згадуємо кадри з фільму, чи якось навпаки, ну воно все дуже поєднується, і я впевнена, у вас все вийшло, ми будемо чекати, будемо дивитися, і якщо воно десь буде викладено, потім тізер вже викладений на Ютубу, можна коментарі там залишати, свої враження. Клас.
Так, е, в- і
Так, двадцять п'ятого, власне, завтра на Різдво буде вже прем'єра і на YouTube, тому можете переходити.
Взагалі можна прям там коментувати.
е, мені д- ви так е, необережно по- відповідаючи на попереднє питання, зачепили тему зйомок, е, і мене одразу зацікавило, е, чи були якісь е, під час зйомок сцени у сценарії, які було ос- особливо там, можливо, важко втілити, або е, навпаки дуже легко йшли ці сцени?
Ну, я хочу додати тільки те, що всі діти, які знімалися у фільмі, вони не є професійними акторами. Хтось десь не десь просто займався в театральній студії. Звісно, до початку зйомок з ними працювали актори і режисери, але насправді це був такий виклик, оскільки в нас був мінімальний термін, це п'ять днів були тільки зйомки.
П'ять днів.
Планувався фільм там до, до півгодини часу, а вийшов повний метр. <laughs> Такий несподіваний сюрприз вийшов для всіх, тому... Найскладніше було те, що в кожної дитини, в батьків є свій графік дня. Так? І якщо було розплановано, як завжди, таймінг один, він зміщувався, ставалося, звісно, що у нас зараз є сусід, якого ми дуже сильно любимо в рукавичках, так? Від вимкнення світла, і потрібно теж було від цього відштовхуватися, не всюди були генератори, дещо нам зміщувалося, дещо змінювалося. Тому найбільшим викликом, звичайно, були такі технічні моменти. А стосовно сцен, ні, діти класно підготувалися, вони молодці, незважаючи на те, що вони не є професійними акторами, але вони є дуже органічними, і ми вже, дивлячись в кінотеатрі прем'єру, були просто в захваті від їхньої акторської гри. Ми навіть дорослі іноді думали, що нам ще є чого повчитися в них. <laughs>
Ну, діти, вони взагалі такі природні, вони такі легкі. Мені здається, з ними дуже важко, звісно, к- працювати, тому що треба і услідити за всіма, щоб всі були цілі, здорові на своїх місцях. А з іншої сторони, це ж, напевно, така насолода. Клас. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви ще якісь подальші такого з- плану зйомки, можливо, у майбутньому, можливо, в іншому жанрі якісь фільми дійсно повні метри, але не мюзикли? Чи сподобалось вам взагалі все це?
Так, ну якщо так привідкривати невеличку завісу, звісно, що самі батьки в захваті від е, даної роботи, вони не очікували, що все вийде так. А, тому що процес був складнішим, але результат він того вартий, і вони е, навіть самі так запропонували, щоб не зупинятися, продовжувати це робити. Тому відкривається невеличка кіношкола для всіх акторів, які були, які знімалися в цьому фільмі.
А, і також а, буде зніматися невеличкий фільм. Я думаю, що це швидше буде такий тік-ток-серіал для сучасної молоді.
Ух ти!
У нас немає
Щось нове.
Круто!
альтернатив. У нас насправді потрібно якомога більше розвивати український контент, бо зараз спостерігаю особисто таку тенденцію, що нашим сусідам вже знову відкриваються дороги, і вони дуже стрімко знову заполоняють наш простір медійний і культурний. І я думаю, що наша місія всіх людей, які дотичні до творчості, не допустити цього, а забивати наш простір своїм українським контентом, щоб вже підростаюче покоління мало альтернативу, на чому виростати.
Ну, тикток серіал – це дуже круто.
Щось звучить по-сучасному.
Це по-сучасному, і це зручно, і це не, не лише для там дітей, підлітків цікаво.
Я...
Я половину серіалів <laughs> дивлюся в Тіктоці, тому що там є плейлисти, все дуже зручно. І свої дорами пішли листати, все ідеально. Тому клас, будемо дуже чекати.
Так.
Дякую.
І, напевно, що останнє запитання. Розкажіть про ваші плани на майбутнє саме як музиканта.
Ну, якщо вже можна, так анонсую швидесенько. Буквально зараз через десять хвилин буде прем'єра на Ютубі «Колядки на Різдвяні свята». <laughs> Тому можна насолодитися різдвяною атмосферою від цього виконання.
Клас!
Це, до речі, зйомка відбулася перед концертом у Івано-Франківську, який був різдвяний, за дві години до. Тому можете теж відчути всю атмосферу. Декорація у цьому відео власними руками створена, теж можете її оцінити. Ну і звісно, що у нас в наступному році планується вже багато дуетів з, з зірками українського шоу-бізнесу, яких ви точно дуже добре знаєте. Тому буду радий, якщо будете слідкувати за творчістю Сергія Лазановського. А усіх з прийдешнім святом.
Ми
Христос народився.
будемо чекати обов'язково ваші дуети і будемо дуже вас просимо, щоб з нами також відбувалися прем'єри. Тому що от у нас буде до дванадцятій перерва, і ми будемо також дивитися вашу прем'єру.
Слухати, так.
І наступного разу давайте разом з вами все будемо дивитися.
І мені здається, дуже вчасно прозвучало запитання, так, про подальші якісь плани е, музичні.
Так.
Пане Сергію, дякуємо, що доєдналися до нашого такого спілкування. Дякуємо, що поділилися історією, розповідями про новорічний мюзикл. Будемо тоді чекати так дійсно вас у подальших наших ефірах. А глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Сергієм Лазановським, музикантом.